Давній порт Мири у Лікії повільно прокидався під теплим дотиком анатолійського сонця. Повітря було густим, просоченим сіллю та ледь вловимим ароматом далеких спецій, що його приносили кораблі зі сходу. Вулицями розливався тихий, монотонний гомін ринку, шепіт торговців, далекий дзвін кузні, лінивий плескіт хвиль об каміння набережної. Тут, у IV столітті, життя текло розмірено, підкоряючись вічним ритмам припливів та змін пір року. Серед цього щоденного руху, серед постатей рибалок та ремісників, жила людина, чиє ім'я вимовляли з особливою шаною – єпископ Миколай. Він не прагнув слави, його присутність була тихою, майже непомітною. Проте за ним тягнувся шлейф легенд, шепіт про його таємну доброту, про мішки з золотом, що з'являлися на порогах збіднілих родин, про його непохитний захист несправедливо засуджених. Він був не громом з небес, а тихою водою, що точить камінь несправедливості. Історії, подібні до цієї, подібні до тонких ниток диму, що їх легко губить протяг часу, вони вимагають тиші та уваги, аби не розвіятися. Якщо ви бажаєте, щоб ця розповідь залишилася з вами, знайшла вас знову у спокої ночі, простий жест допоможе зберегти її. Тихий лайк, мовчазна підписка – це не для гамору, а для того, щоб її відлуння не згасло у вітрах часу і ви змогли почути продовження. Та навіть найсвітліше життя має свій кінець. Приблизно у 325 році, коли осінь почала фарбувати листя у колір старого золота, єпископ Миколай відійшов у вічність. Його смерть не була раптовою чи трагічною, вона була природною, як захід сонця. Скорбота опустилася на місто не гучним плачем, а важкою, урочистою тишею. Його тіло, загорнуте у прості полотна, пронесли до місцевої церкви і поховали у кам'яній гробниці, у прохолоді й напівтемряві, де єдиним звуком був шепіт молитов. Минали роки, 20 довгих спокійних років. Камінь гробниці вкрився тонким шаром пилу. Пам'ять про доброго єпископа перетворилася на тиху легенду, яку розповідали дітям перед сном.
Життя тривало.
Та одного дня тишу порушив дивний шепіт, що передавався від однієї людини до іншої. Чутка, яку неможливо було пояснити. З гробниці, з-під важкої кам'яної плити, почав просочуватися неземний солодкий аромат. Він не був схожий ні на запах ладану, ні на пахощі квітів. Це був запах, якого не знав ніхто у мирах, і він линув із місця вічного спокою. Рік 345. У кам'яній тиші давнього храму, де повітря було важким від ладану та віку, почав пробиватися новий аромат. Спочатку ледь вловимий, він здавався грою уяви старого церковного служителя, що доглядав за гробницею. Але минали дні, і солодкий неземний запах ставав густішим. Він немов просочувався крізь товщу мармуру, заповнюючи прохолоду під склепіннями, обіцяючи диво. Рішення визріло не одразу. Воно народилося в тихих розмовах, у поглядах, якими обмінювалися старці після вечірньої служби. Цей аромат був надто живим для місця вічного спокою. Він кликав. І одного ранку, коли перше світло ледь торкнулося вітражів, було вирішено вперше за багато десятиліть порушити спокій гробниці. Повітря навколо застигло в очікуванні. Важка плита саркофага зрушила з місця з протяжним глухим скреготом, що луною відбився від стін. Тиша, що настала після, здавалася ще глибшою. У промені єдиної лампади затанцювали вічні пилинки. І тоді, разом із першим подихом повітря середини, на присутніх війнув концентрований п'янкий аромат. На дні кам'яного ложа спочивали кістки. Та вони не були сухими, вони були занурені у прозору, ледь маслянисту рідину, що виблискувала у світлі лампади, наче рідкий кришталь. Вона покривала кожну кістку тонкою плівкою, збираючись у важкій краплі в заглибинах. Це не була вода, це не був тлін, це було щось невідоме, живе, що пахло квітами, яких не існує на землі. Цю дивовижну вологу назвали миро або манна небесна, сльози святого каменю.
Звістка полинула з храму, наче тихий шепіт вітру. Спочатку від одного до іншого, а потім потоком, що вже неможливо було зупинити. До міста Мири почали стікатися люди. Вони йшли днями й тижнями, несучи у долонях маленькі скляні флакони, сподіваючись отримати хоча б краплю цілющої рідини. Поряд із благоговійним шепотом віри народився інший шепіт – шепіт розуму. Вчені мужі припускали, можливо, це ґрунтові води, що просочуються крізь пористий камінь, або звичайна конденсація у холодному склепі. Так народилися дві ріки, що відтоді текли паралельно – ріка віри, що шукала в мирі зцілення, і ріка сумніву, що шукала пояснення. Повільний подих XI століття. Час, коли єдина віра дала тріщину, а вітер зі сходу ніс пил чужих армій. Анатолійська земля, де століттями квітнули міста, почала вкриватися тінню загрози. У давніх мирах, серед кипарисів та вицвілого на сонці каміння, спочивала святиня, що ставала все більш вразливою. Повітря згущувалося від передчуття біди. На іншому березі моря, у вузьких вуличках італійського міста Барі, народився шепіт. Він переростав у розмову, а згодом – у зухвалий план. Моряки, чиї обличчя були загартовані сіллю та вітрами, вирішили, що не можна лишати святиню на поталу невірним. Їхня місія була не крадіжкою, а порятунком. Вони готували свої кораблі, і їхні думки були не про багатство, а про вічність. Їхні човни тихо увійшли в гавань Мир. Тиша храму, де зберігалася гробниця, була глибокою, майже відчутною на дотик. Її розірвали приглушені голоси. Суворі обличчя грецьких монахів, давніх вартових святині, зустріли прибульців без радості. Лунали уривчасті фрази, одна мова накладалася на іншу. Це була суперечка не про золото, а про право оберігати священне. Але час не чекав. Важкий металевий лом із глухим скреготом торкнувся віковічного мармуру. Удар. Ще один. Тишу розколов тріск каменю. Коли важку плиту саркофага нарешті сунули, повітря у гробниці наповнилося густим, солодким ароматом мира. Усередині, у цій запашній рідині, немов у рідкому бурштині, спочивали мощі. Моряки на мить застигли, вражені цим дивом, а потім поспішні, але обережні руки почали діставати кістки, дбайливо загортаючи їх у чисте полотно.
Зворотний шлях був випробуванням. Море, що спершу було спокійним, розгнівалося. Дерев'яний корпус корабля стогнав під натиском важких свинцевих хвиль. Вітер зривав молитви з вуст моряків. Та посеред цього хаосу у трюмі панував спокій. Там, у темряві, лежала святиня, що перетворила їхній корабель на плавучий храм. Вони везли додому не просто мощі, а надію. Коли шторм ущух, на горизонті з'явилися береги Італії. Місто Барі зустрічало їх не як грабіжників, а як героїв. Дзвони усіх церков линули над водою, їхній урочистий гул змішувався з радісними вигуками натовпу. Викрадення, що стало порятунком, завершилося. Святиня знайшла новий дім, а історія – нову, сповнену благоговіння сторінку. У глибокій крипті базиліки Святого Миколая повітря нерухоме і прохолодне. Луна самотніх кроків розчиняється під низькими склепіннями, губиться у тиші, що накопичувалася тут століттями. Холодний мармур підлоги віддзеркалює тьмяне світло лампад, кидаючи тремтливі відблиски на колони, що підпирають вічність. Сюди, у місто Барі, стікаються потоки паломників з усього світу. Їхні молитви, вимовлені пошепки різними мовами, сплітаються в єдиний ледь чутний гомін, що осідає на стінах разом із запахом ладану та воску. Під центральним вівтарем, за важкою кам'яною плитою, спочивають мощі. Гробницю відкривають надзвичайно рідко, лише раз на рік у День Святого. Тишу порушує особлива церемонія. У присутності обраних священнослужителів збирають миро, прозору рідину, що таємничим чином з'являється у саркофазі. Це дійство повільне, ритуальне, позбавлене поспіху. Кожна крапля, зібрана у срібну посудину, є свідченням дива, яке триває крізь віки. У тиші 53-го року сюди спустилися люди науки. Професор Луїджі Мартіно та його команда отримали унікальний дозвіл.
Повітря наповнилося незвичними звуками, тихим клацанням фотоапаратів, шелестом паперу, обережним дотиком металевих інструментів до давніх кісток.
Висновки були точними і клінічно холодними.
Антропологічний аналіз підтвердив: останки належали чоловікові середземноморського типу, який жив у IV столітті. Наука підтвердила вік і походження, але перед феноменом мироточення зупинилася у мовчанні. Пояснення не знайшлося. Ця мовчазна таємниця породжує надзвичайну обережність. У 2017 році, коли частину мощей вперше за 930 років було перевезено для поклоніння, їх супроводжував спеціальний броньований ковчег, ретельний нагляд, виняткові заходи безпеки, ніби йшлося не про давні реліквії, а про стратегічний об'єкт. Ця подорож лише підкреслила глибину шанування і, можливо, страху. І все ж, сучасна наука зупиняється на порозі гробниці. Ватикан не поспішає давати дозвіл на нові, більш глибокі дослідження. Радіовуглецевий аналіз, що міг би з абсолютною точністю визначити вік, або ДНК-тест, здатний розкрити генетичні таємниці, залишаються лише теоретичною можливістю. Це небажання породжує шепіт у довгих коридорах. Що вони бояться знайти? Чи не зруйнує холодна цифра давню легенду? Чи, можливо, правда, що зберігається в кістках, виявиться набагато складнішою, ніж ми можемо уявити? Питання зависають у нерухомому повітрі крипти, а камінь продовжує зберігати свої вічні секрети. Так завершується шлях. Від скромної єпископської кафедри в давніх мирах до вічного трону в дитячих серцях по всьому світу. Шлях, що пройшов крізь віки, крізь пил історії та снігові замети легенд. Фізичне тіло, що колись ходило по землі, стало вмістилищем для ідеї, нескінченно більшої за нього самого. Легенда поглинула людину, перетворивши її на символ, що не підвладний часу. Тут, у тиші, ми торкаємося дивної ідеї, ідеї немертвого. Але це слово не несе в собі холоду чи страху. Це не оповідь про монстра, що чіпляється за життя. Це шепіт про спадщину, яка відмовляється зникати. Про фізичну присутність, яка кидає виклик законам природи, про кістки, що мироточать, ніби саме небо плаче від вдячності. Ця присутність – тихий, впертий доказ того, що деякі історії не закінчуються зі смертю, вони лише починаються.
Таємниця його мощей – це метафора самої віри. Як і аромат мира, що просочується крізь камінь, віра – це те, що неможливо розкласти на атоми, неможливо довести формулою, її можна лише відчути, вдихнути на повні груди, як морозне зимове повітря, що пахне хвоєю та спокоєм. Деякі речі існують не для того, аби їх зрозуміли до кінця. Вони існують, щоб наповнювати світ дивом, щоб залишати простір для тиші, для таємниці. Бо справжнє безсмертя Миколая не в саркофазі. Воно живе в кожному акті таємної доброти, у кожному дарунку, залишеному без очікування подяки, у кожному тихому вчинку щедрості, що зігріває душу у холодну ніч. Його дух – це не привид, що блукає давніми залами, це іскра, що спалахує в мільйонах сердець, коли вони вирішують подарувати комусь частинку свого тепла. І тепер шепіт стихає. Історія розчиняється у повітрі. Залишається лише звук. Вічний, спокійний ритм. Крап, крап. Це не просто миро. Це серцебиття легенди, колискова для всього світу. Таємниця, що не турбує, а заколисує. Вона тут, поруч, тиха, тепла, вічна, спокій.